Hola amigos, buenos días. Вітаю, друзі! Починаємо lección número 18. Сьогодні ми вивчимо з вами ще одне дуже корисне і дуже вживане дієслово hacer. Ми ознайомимося з купою дуже корисних висловів, які ви не знайдете в словниках, і вони дуже практичні. І буде домашнє завдання. Отже, дієслово hacer – робити. Як завжди, спочатку дії змінюємо. Yo hago, tú haces, ella hace, nosotros hacemos, vosotros hacéis, ellas hacen. І приклади. Hago ejercicios. Друзі, іменник ejercicios перекладається не тільки як фізичні вправи, а також і як вправи, наприклад, з математики. В цьому сенсі він схожий на український переклад. Йдемо далі. ¿Qué haces? ¿Qué hace tu hermana? ¿Qué hacemos este fin de semana? Друзі, цей приклад дуже-дуже часто вживаний. Це питання ставить кожна людина в п'ятницю або в четвер і обговорює це із своєю родиною. Lo hacéis muy bien. ¿Qué hacen aquí? Зверніть увагу, що третя особа множини, ви, напевно, пам'ятаєте, стосується не тільки ellos, ellas, а також і ustedes. Тобто можна перекласти це питання як що вони тут роблять, або що ви, вічлива форма, тут робите. І переходимо до стійких словосполучень з дієсловом hacer. Отже, друзі, зверніть увагу, що на всіх наступних прикладах дієслово hacer вживається в третій особі однини. І саме так ви маєте вживати ці вислови. Як сказати іспанською «гарна погода»? Можна сказати «hace bueno» або «hace buen tiempo». Друзі, і так, і так перекладається однаково. Гарна погода. А якщо погана погода, то ми кажемо hace malo або hace mal tiempo. Запам'ятайте, це теж дуже-дуже вживані вислови. Переходимо далі. Як сказати іспанською «давно»? Тут у нас є три варіанти, і всі вони взаємозамінні. Отже, можна сказати hace tiempo, можна сказати hace mucho і можна сказати hace mucho tiempo. А як сказати нещодавно? Hace poco або hace poco tiempo.
І ще декілька стійких словосполучень, які ми навчимося правильно перекладати. Отже, друзі, як сказати іспанською «готувати їжу»? Можна сказати hacer la comida, а можна сказати cocinar. Cocinar перекладається так само – готувати їжу або варити. Наприклад, tengo que hacer la comida. Друзі, зверніть увагу, що приклад, який я навела, включає правила і дієслово, яке ми вивчили на минулому уроці. Дієслово tener і структура будування речення, коли ми кажемо tener que і наступне дієслово в незмінній формі, в інфінітиво. Да? Це якраз такий приклад. Tengo que, маю, а потім кажемо, що hacer la comida – готувати їжу. Tengo que hacer la comida. Як бачите, на українську воно перекладається ідентично. Наступне слово, вислів, як сказати займатись спортом. Ви можете запитати вашого колегу ¿Qué deporte haces? І ще один вислів – це як сказати іспанською збиратись в дорогу або складати валізки. Друзі, можна перекласти і в множині, і в однині. Зміст перекладу в цьому сенсі не зміниться. Тобто можна сказати hacer la maleta або hacer las maletas. Давайте на прикладі. Cariño, tenemos que hacer las maletas para el viaje. Cariño, tenemos que hacer las maletas para el viaje. Зверніть увагу, що іменник cariño перекладається на українську і для жіночого, і для чоловічого роду. Тобто cariño – це дорогий, любий, або дорога, люба. Тобто це закінчення на «о» на українську перекладається і для жіночого роду, і для чоловічого роду. В іспанській мові не існує слова «cariña», не існує такого. Тобто cariño ви кажете жінці, і cariño жінка каже чоловіку. Друзі, в трьох останніх прикладах, так само як і в трьох наступних, я навела дієслово hacer в незмінній формі. А на прикладах ви бачите, як воно дієзмінюється при вживанні стійких словосполучень. Отже, застелити ліжко іспанською буде hacer la cama. Наприклад, hijos, tenéis que hacer vuestras camas. Наступний приклад, друзі, дуже цікавий і будьте уважні. Якщо ми кажемо, якщо ви почуєте hacerle a alguien la cama, а alguien – це комусь, да? Це перекладається як підставляти когось або зашкодити комусь. Наприклад, alguien – хтось, le hace la cama a tu compañero.
Хтось підставляє твого колегу. Тобто, друзі, за контекстом буде зрозуміло, що йдеться не про ліжко, да? <laughs> Не про те, що треба застелити комусь ліжко, а справді хтось когось підставляє. Це така особливість, і ви маєте навчитися просто це впізнавати. Бачите, що ресурси, вживані в обох висловах, дуже схожі, просто а alguien трошки змінює зміст, і контекст, як завжди, вам в допомогу. І давайте ще подивимось на одне українське дієслово «подружитись», яке перекладається на іспанську як hacer amigos. Наприклад, Mi hija hace buenos amigos en su nueva escuela. Mi hija hace buenos amigos en su nueva escuela. Друзі, ну і ще декілька висловів, які в повсякденні дуже часто можуть зустрічатися. Я думаю, вони будуть вам корисними. І давайте почнемо. Отже, махлювати іспанською – це hacer trampa або hacer trampas. І так, і так можна казати. Наприклад, si haces trampas, no voy a jugar a cartas contigo. Якщо ти махлюєш, я не буду грати з тобою в карти. Hacer trampas. Як сказати лоскотати іспанською? Hacer cosquillas. Пам'ятаєте, да, як ми фонетично читаємо, коли у нас іде Q, У, потім І. Ми це читаємо як кі. Cosquillas. Наприклад, Papi, mi hermana me hace cosquillas. Татусю, моя сестра мене лоскоче. Наступне, як сказати грати дурня? Hacer el tonto. Este chico hoy también hace el tonto. Цей хлопча сьогодні теж грає дурня. Бешкетувати, грати дурня. Так перекладається. Hacer el tonto. І наступне, як сказати слухатись. Hacer caso. Hijos, ¿por qué no me hacéis caso? Діти, чому ви мене не слухаєтесь? Друзі, ну як завжди, домашнє завдання. Ви маєте перекласти на іспанську мову. Іспанською це буде tenéis que traducir. Наступні вислови. Ти маєш приготувати обід. Я не займаюсь спортом. Мій дідусь махлює. Моя сестра мене лоскоче. Мій брат грає дурня. І мої діти не слухаються. Будь ласочка, перекладіть і напишіть мені в коментарях ваші відповіді.
Друзі, ще один урок добіг кінця. Будь ласочка, зробіть домашнє завдання, воно вам має сподобатись, і повірте мені, ці побутові речення вам теж згодяться для вживання в родині. І деколи навіть своїми родичами, які не вивчають іспанську мову, ви можете їх використати. І таким чином можете їх заохотити вивчати іспанську мову. Таким чином, я буду чекати на ваші коментарі. Ставте вподобайки, підтримайте мій канал на PayPal і до наступної зустрічі!